Кожна історія має свій початок. Шедеври ігрової індустрії не виключення. Цікаво те, що досить часто початкове бачення певного ігрового проєкту може сильно, а інколи й кардинально відрізнятися від того, що буде на фінішній прямій. Як думаєте, скільки разів розробники, сценаристи, композитори вносили правки до своїх робіт? Те, що було на самому початку, перші білди, перші ідеї, формування сюжетів. Зазвичай гравці навіть не здогадуються, чим могла б бути їхня улюблена гра, якби все те, що було відкинуто, реалізували. Ідеальний приклад для цього – Stalker. Скільки разів гру відкладали, скільки разів розробники переробляли практично з нуля свою гру. Це повинен був бути шутер у футуристичному сетінгу, наукова фантастика, де протагоністом виступав якийсь клон чи щось таке. А на релізі ми отримали Чорнобильську зону відчуження. Важко сказати, чи змогла б та гра на ранніх етапах розробки стати хітом, як це вдалося Сталкеру. Але погодьтеся, задумуватися про це досить цікаво. Хотілося би покопатися у всьому цьому, подивитися ранні білди, напрацювання, глянути, яким міг би бути скасований Prey два від Human Head Studios, подивитися, що розробники хотіли показати у Doom чотири, перед тим як гра стала повноцінною новою частиною. Ще був Dead Island два, який взагалі розроблявся близько десяти років і змінив аж три студії розробників. Іноді в таких речах може поталанити, адже буває так, що вдається відкопати супердревній білд, який був створений з тих самих перших напрацювань, особливо якщо це відома серія ігор. Фанати в такому разі так просто цього не залишать. Вони почнуть довгу і плідну роботу, озброюючись лише ентузіазмом, щоб довести колись розпочате розробниками до кінця. Саме так і з'явився Resident Evil один і п'ять, котрий пізніше став всім нам відомою другою частиною серії. Група фанатів завіряє, що в їхні руки потрапило маленьке демо того самого другого Резидента, першої оригінальної версії. Працюючи над цим проєктом, аби відновити його і керуючись документами з ідеями Capcom, від яких ті потім відмовились, модмейкери створили повноцінний Resident Evil один і п'ять. Так, це версія від ком'юніті, у ній зустрічається багато проблем. Часто трапляються баги, персонажі можуть застрягати, ламаються текстури, вороги, все може закрашитись у будь-який момент, але тим не менш воно працює, і гру можна пройти до кінця. Власне, я це і зробив. Правда, було дуже непросто. Я, звісно ж, зіштовхнувся з тими багами та проблемами. Гра – це, по суті, образ для емулятора пі ес один, Ще доводилось возитися з налаштуваннями, тестити різні сетапи, щоб гра не просто не вилітала, а хоча б запустилась. А потім, під час проходження, я дізнався, що збереження не працюють. Я часто помирав, доводилось перегравати заново, а в інших моментах гра могла вилетіти і, звісно ж, прогрес не зберігався. Це було дійсно тяжко і згорів я нереально сильно. Після такого точно не завадить виплеснути всі свої емоції, принаймні поділитися ними з кимось. Звісно, в іграх нам інколи буває важко, але там ми хоча б знаходимо певний спокій та затишок, навіть вбиваючи найжорсткішого боса в соулсах, а от в реальності дещо складніше. Тому треба завжди піклуватися про своє здоров'я, особливо ментальне. І як добре, що це насправді надзвичайно просто за допомогою Mindly. Головне зробити перший крок. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Професійні спеціалісти залюбки допоможуть і вислухають вас. Застосунок Mindly пропонує широкий спектр психологів та психотерапевтів. Ви можете обирати, дивитися, слухати візитівки і обов'язково знайдете для себе найкращих. Під ваші потреби, під ваш бюджет, все доволі легко. Варто лише спробувати. А ще за промокодом young ви отримуєте знижку десять відсотків на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Переходьте по кю ар-коду на екрані або за посиланням в описі і почніть піклуватися про своє ментальне здоров'я, адже це справді дуже важливо. Отже, пані та панове, я продовжую своє занурення у франшизу Resident Evil. Як ви зрозуміли, я буду проходити не тільки основні частини серії, а й спін-оффи, а також маловідомі або скасовані та доопрацьовані фанатами речі, як от сьогоднішня гра. Мені стало дуже цікаво дізнатися, як виглядала та сама перша версія другого Резидента. Тому я зібрав всі сили і таки пройшов фанатський мод, що повертає нам ту саму, як казали фанати Сталкера, білдівську атмосферу. Власне, давайте розбиратися. Що ж, всіх вітаю, мене звати Ярослав, ви на каналі Даянг, і сьогодні ми подивимось, якою могла б бути друга частина Resident Evil, якби Capcom не змінили курс і лишили все те, що було на самому початку. Майже через місяць після релізу оригінального Resident Evil розробники з Capcom Production Studio чотири почали працювати над другою частиною. Все начебто йшло добре, процес створення гри тривав, але потім вирішили все завернути і почати майже з нуля.
Як я зрозумів, початковою ідеєю Шинджі Мікамі було створення гри, яка б завершувала історію, тобто Резидент повинен був стати просто дилогією, події гри зосереджувались би в місті Ракун Сіті, але головні герої також по сюжету відвідали б руїни маєтку Спенсера з першої частини, а це цікаво насправді. Гра була готова приблизно на сімдесят відсотків, коли розробники отримали команду почати все заново. Мікамі пояснював, що гра на даному етапі розробки виявилась не того рівня якості, що планували початково. Вона була сира, локації трохи нудні, ну й таке інше. Насправді, я не думаю, що це правда. Мені здається, розробка почалась одразу після релізу першої частини. Розробники не думали, що їхня гра так вистрелить і настільки сильно сподобається гравцям. Можливо, вони хотіли зробити сиквел, так як планували з самого початку, і на цьому завершити серію. Це було б цілком логічно. Але Резидент залетів просто нереально. Через це довелося різко змінити плани. Потрібно переробити гру так, щоб був потенціал для продовження, для наступних частин. А ще, по цій причині вони зробили так, щоб перша та друга частини мали більше спільного між собою. Саме тому, як я вважаю, видалили головну героїню перших білдів Ельзу Уокер і змінили її на Клер Редфілд, сестру Кріса з оригіналу. Так зв'язок був тіснішим і логічнішим. Ну і насправді, відклавши дату релізу, їм вдалося більше попрацювати і над графікою, а також над іншими механіками. Розробники покращили свої локації, зробили їх більш деталізованими, а в деяких місцях повністю змінили дизайн. Таким чином, ми отримали поліцейський відділок, одну з основних локацій гри, котра виглядає тепер більше як музей. У перших напрацюваннях ця будівля була більш сучасною, хоча й дещо меншою. Ну, все це ми побачимо в один і п'ять. Особисто я ставлюся до таких речей, як Resident Evil один і п'ять, позитивно. Це цікаво побачити, як гра повинна була виглядати на самому початку. І це не якісь там, знаєте, мінімальні відмінності в деталях. Це дійсно різні, не кардинально, звісно, але різні ігри. Структура локацій, діалоги, катсцени та навіть персонажі відрізняється багато чого. І спробувати зіграти у таку версію – це реально щось новеньке для мене. Тим більше, що скоро я почну проходити оригінальний другий Resident. Буду грати і порівнювати те, що я бачив у один і п'ять з фінальною версією. А потім, звісно, пройду ремейк, де все взагалі інакше, ну воно й зрозуміло. Отже, фанати серії почали працювати над робочою версією білда. Ним займаються вже дуже довго, випускають різні патчі, аби все-таки довести гру до фінального результату. От останній апдейт був, наприклад, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Та, чесно сказати, гра ще далека від завершення. Але це можна зрозуміти, це просто мод, яким займаються люди у вільний час. Те, що є зараз, це вже неабиякий результат.
Як я вже казав, гру можна пройти. Доступні повноцінні два проходження за Леона та Ельзу, і я пройшов обидві кампанії. Знаєте, що було найскладнішим? Запустити гру, саме так. Спочатку запустив емулятор, потім дуже довго намагався його налаштувати. Це було дивно, адже він у мене встановлений давно і зазвичай працює ідеально. Я проходив Silent Hill, тестив оригінальну версію Резидента, все працювало. А от з цим один і п'ять щось зовсім не те. Спочатку довго довелося возитися з біосами, качати, встановлювати, воно не підходить, шукати щось інше, задушився. Але все-таки зробив. Гра запустилась. До якогось моменту все було добре, я почав занурюватись у проходження. Обрав протагоністкою Ельзу, але потім зайшов у одну кімнату і почалось оце. І більше воно не фіксилось на поточному проходженні. Довелось ще там багато чого переклацати в налаштуваннях і, звісно ж, почати нову гру. Моментами було дійсно важко грати. Я часто застрягав у текстурах, є місця, де начебто треба залізти на сходи, але виходить так, що анімація не зупиняється або накладається одна на одну, і в результаті персонаж лізе ще вище, ніж треба. Білд не ідеальний, як ви могли зрозуміти. Одна кімната була просто повністю порожня, там тупо нічого, то я не зовсім розумію, чому до неї взагалі є доступ. Бісило також те, що через фіксовані ракурси камери, якщо гра зламається, наприклад, персонаж вилізе за текстури і там застрягне, ти тупо не зможеш повернутись, адже камера залишається в тому ракурсі, який був виставлений розробниками. І якщо ти там за текстурами за щось зачепився, це кінець, навряд чи ти вже вилізеш звідти. Все це я можу зрозуміти, баги, технічні проблеми і так далі. Але найбільше вибісили дві речі. Перша – це збереження. Як і в інших резидентах, гра повинна сейвитися у сейв-румах. Тут замість друкарських машинок – комп'ютери. Але знаєте, в чому прикол? Сейвитися неможливо. Гра пише, в демоверсії ця опція недоступна. Звісно ж, ми бігаємо по локаціям і збираємо усіляке різне – зброю, набої, аптечки і предмети, серед яких ключі та щось, щоб вирішити головоломки. На певному моменті приходить розуміння – інвентар переповнений. Потім ти згадуєш, ага, повинна бути скриня, як і в інших частинах серії. Скриня є, однак проблема. Вона недоступна в демо-версії. Спочатку я на цьому сильно згорів і вимкнув гру, але потім згадав, я ж бляха на емуляторі граю. Зазвичай таким не користуюсь, але зараз сто відсотків можна. Зберігати гру через емулятор Ця функція допомогла пройти мені цю гру, і без неї, мабуть, цього відео не було б взагалі. А щодо забитого інвентарю, виявляється, є спеціальна функція. Натискаючи Select, відкривається менюшка, там є утилізація предметів, так навіть читернути можна, до речі. Є, наприклад, стволи, що займають одразу дві комірки. Утилізатор видаляє по одній комірці. Тобто можна видалити одну комірку автомату, і він все одно лишиться в інвентарі. Всрато, але може полегшити життя. Просто за цим засраним інвентарем ще біда в тому, що всі сюжетні предмети після свого використання не зникають, і ти не знаєш, що тобі ще може знадобитися, а що можна сміливо утилізувати. Але, тим не менш, те, що ця функція є, це вже серйозне полегшення. Пам'ятаєте, я бомбив з подібним, коли проходив оригінал за Кріса. Думав, тут буде таке саме і навіть гірше, але все вирішилось, і це добре. Загалом, попри всі можливі проблеми, гру можна пройти. Якщо ви хочете ознайомитися з цим проєктом, це цілком можна зробити. Головне, не забувайте користуватися можливістю сейвитися від самого емулятора. Це врятує ваші нерви не один раз. По самій грі, якщо відкинути всі вище згадані проблеми, все начебто окей. Обираємо собі персонажа на початку і починаємо дослідження поліцейського відділку. Було цікаво побродити цим місцем. Відділок зовсім інший, аніж у фінальному ер е два. Немає того великого холу, немає багатьох головоломок, навіть ніякого містера Ікс не буде. Нам доведеться битися лише з одним босом, це Вільям Біркін. З ним потрібно пережити декілька файтів, але це насправді було нескладно. До речі, вибір складності відсутній на початку, але по відчуттям воно щось таке між середнім та хардом. Ви швидко озброюєтесь і знаходите багато набоїв та аптечок, з цим проблем не буде, але біда в іншому. Місцеві зомбі – це просто жесть. Якщо намагатися знищити їх зі звичайного пістолета, це реально затягнеться надовго. Ти робиш три постріли, він падає, а потім встає. І це повторюється, ну не знаю, разів вісім. І це лише на одного зомбака. Коли вже знайдете більш потужну зброю, типу автомата чи дробовика, воно, звісно, стає краще. Але все одно, мені здається, це проблема балансу, і можливо з цим щось колись зроблять. Я, звісно, розумію, що й в оригіналі зомбі були небезпечними і живучими, але тут з цим взагалі біда, як я вважаю. А ще, знаєте, така цікава річ. Більшість предметів, котрі можна залутати, ти навіть можеш не здогадатися, де їх шукати. У цій грі доведеться тикатись тупо скрізь. Всі шафи, всі столи, навіть якісь місця, де, здається, нічого немає. Просто стіна з підозрілими пікселями. Все одно треба тикати кнопку взаємодії, адже дуже часто щось десь лежить. Я таким чином налутав цілу купу набоїв для пістолета, що вони аж по другому колу стакатись почали.
Якщо говорити про персонажів, то, звісно ж, Ельза Вокер одразу спадає на думку. Студентка коледжу, яка повертається на канікули в своє рідне містечко Ракун Сіті. Вона захоплюється мотоспортом, у неї навіть є свій крутий байк. Не маючи жодного уявлення, що місто заполонили монстри, їй доведеться виживати у цьому жахітті. Місце, яке вважалося найбезпечнішим у Ракун Сіті, це поліцейський відділок. Побачивши, який жах відбувається на вулицях, вона прямує туди. Ну і, звісно, Леон Скотт Кеннеді, новачок у поліції Ракун Сіті. Сьогодні повинен був бути його перший день на роботі, але стався локальний зомбі-апокаліпсис. Піднявшись на посадковий майданчик на даху, Леон бачить, вертоліт вже полетів. Його та інших, кому довелося вціліти, покинули. Тож перший робочий день перетворюється на жорстоку боротьбу за виживання. Ну, Леона ми з вами всі добре знаємо, його майже ніяк не змінили. Героя перенесли у фінальну версію ер е два, після чого він став культовим персонажем. А от щодо Ельзи, з неї зробили Клер Редфілд, молодшу сестру Кріса. Від Ельзи лишилися тільки скіни у вигляді її куртки. Можливо, це й хороше рішення, а може й ні. Замало інформації, щоб робити висновок. Про Клер ми знаємо багато, адже вона була в ер е два, у Код Вероніці, у Revelations два, а також анімаційних фільмах. Ми знаємо її історію, її розвиток і таке інше. А от щодо Ельзи, вона була лише прототипом, тому хто зна, як могла розвинутись її історія. Що цікавого міг нам показати цей персонаж. Хоча, якщо враховувати те, що Мікамі планував спочатку закінчити серію на цій грі, то, мабуть, не так багато ми й втратили. Проте, все одно, було б цікаво дізнатися, що б сталося, якби Ельзу дійсно реалізували в серії офіційно. Щодо інших головних героїв, якщо проходити кампанію Ельзи, то ми зустрінемо хлопця на ім'я Джон, звичайний такий мужик, який радо допоможе вижити в цьому зомбокошмарі. Насправді, про нього, на жаль, практично нічого не відомо, але важлива деталь – ми знаходимо його у в'язниці. Можливо, він щось зробив, що опинився тут. Про це теж без поняття. Зате разом з ним ми будемо рухатись практично всю другу половину гри. Також Ельза, як і Клер в оригіналі, зустріне Шері Біркін, маленьку дівчинку, що буде ховатися на підземному паркінгу в поліцейському відділку. Об'єднавшись з нею та Джоном, такою компанією будемо намагатися знайти спосіб вибратися звідси, але дехто нам буде заважати. Батько Шері, Вільям Біркін, котрий через взаємодію з G-вірусом став справжнім монстром. Його клітини так сильно мутували, що тепер це точно не людина. Цього боса ми будемо бити, здається, три рази протягом гри. Врешті-решт, пробираючись через підземну лабораторію Амбрели, де й працював Біркін, вдається знайти поїзд. На ньому й будемо евакуюватися, але перед цим останній раз знищимо Біркіна.
Я пройшов обидві кампанії, сюжетна лінія Леона відрізняється незначними моментами. По-перше, ми зустрічаємо найкрутішу жінку всіх часів і народів – Аду Вонг. А ще замість Джона з Леоном буде Марвін, так, той самий з оригіналу, але тепер йому вдасться вижити, і це круто. Ада працювала на Амбреллу раніше, але в неї була своя ціль – викрасти зразок G-вірусу. Це могло б бути легке завдання, якби не почався тотальний трендець у вигляді повсталих мерців. Тому за допомогою Леона вона намагається реалізувати свій план, однак не вдається. Під час сутички з монстрами-горилами у підземній лабораторії Ада помирає, і Леон дуже-дуже засмучується через це. Я прямо відчуваю його біль. Насправді Амбрелла винна у тому, що Вільям Біркін заразився цим вірусом. Його дружина Аннет хоче помститися, на неї власне й працювала Ада, та спочатку треба покинути це жахливе місце. Тому Леон з Марвіном приєднуються до групи Ельзи у поїзді, і знову ж таки починається той самий фінальний бос-файт. Після цього гра завершується надписом, що ми перемогли. Лише два сценарії, без додаткових. Ну, це все-таки незавершена гра. Подивимося, може колись допрацюють і значно покращать все, що є зараз. Знаєте, мене насправді дуже зацікавила оця тема з іграми, котрі були перероблені з нуля. Можливо, варто якось буде зробити повноцінний відос про це. Впевнений, що можна знайти багато відомих проєктів, які на самому початку свого шляху виглядали зовсім інакше. Що думаєте про це? Напишіть у коменти. А щодо Resident Evil один і п'ять, я радий, що фанати вирішили допрацювати цю версію, що дали можливість, таким як я, небайдужим до серії, спробувати ту саму першу версію. Мені завжди цікаво дізнаватися щось нове. І попри біль та страждання, які я відчував під час цього непростого проходження, я все-таки отримав своє задоволення, поповнив свої, так би мовити, знання про легендарну серію Resident Evil, одну з моїх улюблених серій на секундочку. Тому для мене це було дуже важливо. Це відео – це початок невеличкої міні-серії по Resident Evil два. Скоро я почну проходити оригінальну версію. Зроблю великий відос з повним розбором та своїми думками. Ну а потім вже почну ремейк. Обидві ці гри я дуже люблю і просто не передати словами, як сильно радий повернутися до них. Сподіваюся, вам це буде цікаво. На цьому, думаю, можна, мабуть, і завершити. А ще, до речі, знаєте, про що хотів запитати? Нещодавно мені трапилися такі от речі. Це, типу, сюжетні моди для Resident Evil. Я взагалі без поняття, що це таке, але відгуки, здається, хороші. Кажуть, це повноцінні нові кампанії, які не порушують канон. То я подумав, чи цікаво вам було б подивитися огляди отаких от модів. Можливо, ви знаєте ще якісь модифікації, пишіть обов'язково у коменти.
Я потім подивлюсь і вирішимо, що з цим робити. Може, якось пограємо на стрімах, а може й будуть повноцінні відоси, буде видно. Якось так. Що ж, хотів би вам подякувати, що були зі мною і додивилися до цього моменту. Якщо я вас чимось зацікавив, то підписуйтесь на канал, ставте лайк на відео та обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити новий контент. Скоро будуть відоси по іншим іграм, тому буду радий, якщо залишитесь зі мною. Також хочу подякувати моїм спонсорам та тим, хто підтримує канал донатами. Ви просто неймовірні. Ваша активність справді вражає і додає надзвичайно потужної мотивації. Ще я був би дуже вдячний, якби ви підписалися на мій телеграм, посилання є в описі. Там ми час від часу будемо обирати ігри для наступних відео. Окрім цього, в групі ви дізнаєтесь першим, коли виходить новий ролик або коли планується стрім. До речі, заглядайте на стрімчики, там ми часто проходимо різні свіженькі горори і завжди приємно проводимо час. Звісно, якщо вам це цікаво. Ну і не забувайте щось написати у коменти, це непогано просуває відос. Буде цікаво дізнатися, чи знали ви про Resident Evil один і п'ять. Може, ви грали колись у цей мод від фанатів, або задумувались, яким би міг бути Resident, якщо б цю версію не скасували розробники з Capcom. Радий буду поспілкуватися з вами. Що ж, всім велике дякую за перегляд, а я бажаю вам хороших ігор, веселих проходжень і пам'ятайте, далі більше.